Тяжкий тиждень був. Прийшлось трошки з зеленим змієм поспілкуватись, трошки. Ну, клея, краски на роботі. Треба все вигнати. І дурь теж е, лишнє з голови. Їду до хутора Коханка. Ви чуєте, як звучить? Хутір Коханка. Е, там живе пасічник пан Володимир, який вже багато років е, продає мені мед. Е, і я там ніколи не був. І от сьогодні якось вирішив, провідаю його. <laughs> Познайомився з бджолами. І якось так. Ну, трошки напряг. Дорога, звісно, не дуже. Але ж дорога є. Оце вже я повернув до хутора Коханка. Володя, зустрічають. <laughs>
Мама.
Так, Володя, привіт. Оце той пасічник сам. Сам живе, тут нема кого, кому його ганяти трохи, то таке. <laughs> Так, ти женитись будеш чи ні?
Буду.
Коли? <laughs> Я жартую завжди так з ним. А ось звідси мені привозять мед. <laughs> Пасіка. Володя, не покусають мене тут? <laughs>
Спокійні пчоли. Отам один вулик жгучий. Тут о всі пчоли нормальні.
Ага.
Можна це навіть сміливо.
На кінець то я побачив, звідки мені привозять мед. <laughs>
Ото, бач, глянь, які сім'ї, ото все сім'ї десь.
Що-що?
Все ото сім'ї, сім'ї, все сім'ї.
Ага. Ні, ну й баньку має, ти бачиш? <laughs>
Ти ото знімай, ти мене не знімай, ти баню знімай.
Баню знімає, да.
Ну, тут мед собі качає, тут бач, класно, прохладно все.
Ага, поняв. На хуторі має бути все. Тут люди роблять абсолютно все. Тут, дивись, в нього навіть токарний станок. Що хочеш?
А коня підкуєш?
Не, хіба що блоху.
А, ну понял. Пасічник дуже гарно малює олівцем, Володя. І все дівчат. І не женився. От як то можна зрозуміти? <laughs> Наливай.
Багато.
То власного приготування.
Власного приготування.
Отак.
Оце тобі.
Помідори то в тебе на городі чи ні?
Да, то мої особисті.
А яйця, мабуть, з сусідки брав.
Е, скільки наливати, Коля?
Брав з сусідки яйця трошки мені.
Мої особисті. Е, чуєш, а, е,
Та ти що? <laughs> Наливай. Зараз каплю не мені ж на велику.
то, то, то тобі.
Все, тримайся куча.
І завтра теж машину.
Все якраз добре, давай.
Чекай, то ото я тобі наливав.
<laughs> Якраз добре.
Коля, ні, ні, то не чесно.
Ну, давай за зустріч, щоб за мир, і, і щоб в цій хаті було все добре, щоб тут.
Ну, Коля, щоб в тій хаті. Кстати, то козацька хата, щоб ти знав.
Ага.
Щоб ти знав, це козацька хата.
Отак.
<laughs> То не проста хата, тут не один козак вже пив.
Мир і здоров'я тобі.
Да, да. Так, Коля, щоб ти ще до мене приїжджав. І мене головне, щоб мед був.
<laughs> Все буде добре. Немає нічого кращого за дорогу додому. І знову я в найкращому в світі місті, в місті Дубно.